Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на моєму каналі трішки незвичайне відео. Вирішив поділитися способом, як можна зробити стікери до телеграму власними силами, не використовуючи будь-які фотошопи і тому інші програми, які рекомендують більшість людей, які знімають такого роду відео. А саме хочу поділитися способом, до якого я сам дійшов, можна сказати, придумав. Дуже все просто і власними силами, дотримуючись деяких моїх рекомендацій, можна робити стікери до телеграму, створювати свої паки різноманітні, наскільки вам буде вистачати уяви, фантазії і таке інше. Ну що, для цього потрібно декілька інструментів, жодних важких програм не потрібно. Це можна зробити на будь-якому персональному комп'ютері, ноутбуку і взагалі маючи тільки базові навички роботи з персональним комп'ютером, я думаю, після перегляду даного відео у вас все вийде і ви також зможете робити ваші стікери і проявляти вашу фантазію. Ну, давайте для приміру зараз в режимі онлайн зробимо якийсь стікер, використаємо якусь із цих картинок для приміру. Я вже її скачав. Ось ця собачка. Можна також використовувати будь-які фотографії, робити скріншоти з ваших відео і взагалі, яка у вас фантазія є, те і придумувати. Ну що, найголовніше, що потрібно зробити, це прибрати фон з цієї собачки. Що для цього потрібно зробити? Є такий безкоштовний ресурс, який називається Remove BG. З допомогою даного ресурсу в мережі інтернет можна прибрати будь-який фон, накласти свій фон і так далі. Це дуже просто. Натискаємо «Загрузить изображение», вибираємо нашого песика, нажимаємо «Открыть». Автоматично сайт наразі видавить задній фон. Ось так у нас вийшло швиденько. І нажимаємо «Скачать». Як ми бачимо, наша картинка завантажилася. Тепер наша картинка виглядає без фону в форматі PNG. Це перший етап по створюванню майбутнього вашого стікеру в Telegram. Наступна програма, яка нам підійде, це Movavi фоторедактор. Ну, я не буду говорити, де її взяти, якщо вона є як платна, так і безкоштовна. Я думаю, ви розумієте, про що я. Тепер нам потрібно відкрити в даному вікні нашу картинку, яку ми вже зробили в форматі PNG без фону. Нажимаємо «Файл», «Открыть», вибираємо нашого песика без фону, і в нас виходить ось така ситуація.
Для того, щоб зробити стікер в Telegram, потрібно, по-перше, зробити його розмір. Розмір обов'язково потрібен бути 512 на 512. Це дуже важливо. У нас є така функція в програмі, як квадрат. Натискаємо квадрат і можна вирізати песика отаким чином, щоб була тільки голова. Для того, щоб, наприклад, ви хочете, щоб весь об'єкт помістився в картинку, можна додати ще один формат PNG, наприклад, таке сердечко. Виставляємо приблизно якось так. Якщо ви хочете, щоб був тільки об'єкт песик, натискаємо «Примініть». Знову натискаємо квадрат і виставляємо необхідний розмір, який вам потрібно. Наприклад, ось так. Ще раз клацаємо на квадрат, і у нас вийшов ось такий песель. Тут ми можемо за допомогою власно цієї ж програми додати будь-який текст, наприклад, песик, вибрати необхідний шрифт, вибрати обводку, вибрати, якщо вам потрібен фон і таке інше. Також можна вставити те сердечко, яке ми до цього використовували, і розмістити це сердечко в будь-якому місці, де вам забажається. Тільки обов'язково зберігайте формат даного стікеру 512 на 512. Тут можна погратися з даною програмою, можна поставити прозрачність і таке інше. Можна піти в налаштування і погратися з чіткістю, додати якості, додати насиченості, кольору і таке інше. Ну, до прикладу, моя фантазія наразі обмежилась таким от песиком. Ми створили стікер і тепер найголовніше, переходимо в вкладочку «Розміри», ось вона. І тут обов'язково обираємо 512 на 512, нажимаємо «Примініть». У нас виходить отакий стікер, який в Телеграмі буде прозрачний, тобто без фону. І нажимаємо «Сохраніть». Вибираємо директорію, куди потрібно зберегти. Наприклад, прописуємо стікер PES. І натискаємо «Зберегти». Вибираємо тип файлу, обов'язково потрібен бути PNG. І розмір 512 на 512. Натискаємо «Зберегти». Ось у нас вийшов стікер. Виглядає він якось так, але тут фон буде прозрачний. Стікер готовий, вам потрібно його додати до вашого телеграму, до вашого стікер-паку. Це вже трішки інша історія, інше відео. Якщо вам цікаво, я зніму, як додати до телеграму стікери, використовуючи стікербот. Ну, для прикладу, ось я додав песика Даний стікер в тестовий стікер-пак, і таким чином ми швидко зробили даний стікер. Хочу зазначити, що все залежить від вашої фантазії, а можна таким чином робити стікери з будь-якої фотографії, скріншоту, не потрібно використовувати будь-які програми типу Photoshop і таке інше. Тому даний спосіб я використовую, іноді роблю деякі стікери. Також, якщо вас цікавить, якщо вам зайде відео, я покажу спосіб, як робити відеостікери. Якщо вам щось буде цікавити, запитуйте в коментарях до відео, мені буде приємно вам відповісти. Такий спосіб — це дуже легкий спосіб, кожному, як то кажучи, по зубам. <laughs> Дякую всім, хто подивився вказане відео. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте. Підписуйтесь на канал, якщо це відео було корисно. І до нових зустрічей. І пока-пока.